А поки депутати голосували за новий бюджет, полтавці чекали на народних обранців на морозі. Народ хотів дізнатися, що ж за рішення приймають у стінах облради. У Полтаві триває сесія обласної ради. Люди зібралися перед дверима зали засідань, чекаючи на діалог із владою. Щоправда, вхід у будівлю закриває щільний кордон міліції. Сесія затягнулася, тож мітингувальникам довелося очікувати більше чотирьох годин. Вони вимагали, щоб до них вийшов хтось з чиновників чи депутатів. Нарешті з'явився представник Комуністичної партії Олександр Масенко, але його натовп слухати не захотів. Нарешті сесія закінчилася. З дверей виходять учасники і під обурені вигуки прямують до своїх авто. Однак легко покинути парковку обласної ради чиновникам не вдалося. Люди просто не давали їм виїхати. Та поговорити вдалося з небагатьма. Регіонал Анатолій Попельнюх прокоментував події у Києві.
Я засуджую ті дії, які вийшли з мирного характеру.
А на питання, чи засуджуєте ви закони шістнадцятого січня, він відповів ось так.
Ну, на деякі закони я не згідний, а на деякі закони я згідний.
Згодом з'явилися й опозиціонери. Представник «УДАРу» Петро Ворона повідомив, депутати затвердили заяву до президента України, однак внесли кілька змін. Загалом лист закликає главу держави, цитуємо звернення, врегулювати конфлікт мирним шляхом. Кінець цитати. Опозиціонери залишилися незадоволені рядом пунктів заяви.
І ми будемо підтримати Київ і діяти рішуче. Якщо влада не слухає людей або не може почути, значить, треба прочистити уші, щоб вони почули.
Мітингувальники налаштовані рішуче. Кажуть, миритися з рішеннями влади не будуть.
А, а кому ж треба боротися, як не нам? Треба, щоб весь народ встав. Якщо весь народ не встане, нічого хорошого не буде.
Сьогодні, мабуть, вперше за весь час так, ну, так багато людей в, в цей час. Так збиралося ввечері, якби там по сто, по двісті чоловік. Зараз вже збирається, думаю, завтра буде ще більше.
Призвали городяни до здорового глузду і правоохоронців.
І я призиваю міліцію, яка охороняє нас тут весь час, щоб вона ніколи не піднімала свого кийка на голови жінок, дітей, чоловіків, на своїх братів і сестер.
По завершенню мітингу учасники та священники відслужили панахиду по загиблим під час сутичок у столиці.